Ой-ой-ой. Я білий кролик. І годинник мені каже, що час біжить надто швидко.
"Аліса в Дивокраї" – музична казка, прем'єру якої готують в Тернопільському драмтеатрі. Сюжет розповідає історію дівчинки, яка потрапляє у фантастичний світ і намагається врятувати його від абсурдної влади. Роль Аліси виконує акторка Катерина Папуша.
Моя мета – це донести до маленьких глядачів те, що навіть маленька дівчинка здатна врятувати світ і змінити його. Складність цієї ролі – пластично відтворити все, емоційно, танців багато, рухів, щоб все втрималось на мені.
Режисерка-постановниця вистави Олеся Шпирна. Дівчина родом з Вугледара, навчалася у Харкові, а зараз живе у Тернополі. Каже, це її перша велика робота в театрі. Над виставою команда працювала чотири місяці.
Ідея цієї вистави полягає в тому, що показати аналогію з сучасним нашим життя, з сучасним життям, з тим, що відбувається в нас зараз війна. І, в принципі, у цій виставі хотілося показати для дітей, да, як по-дитячому, як це насправді сатирично, кумедно насправді виглядає отой Путін, який зараз. Так? То «Червона королева» – це повністю таке, ну, бачення його. Тож весь дивокрай цей живе в страху. І весь дивокрай чекає ту дівчинку Алісу, яка врятує цей світ.
Роль капелюшника виконує артист з Харкова Василь Діденко. Хлопець каже, переїхав до Тернополя три роки тому та вже рік працює у драмтеатрі.
Взагалі цієї ролі хочеться донести дітям, що все ж таки не треба боятися виражати своїх емоцій, не боятися фантазувати і не боятися, про що подумають люди про тебе.
Я зможу! Я врятую вас!
Прем'єра вистави відбудеться четвертого травня. Тетяна Панченко, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.